Вітаю вас, брати та сестри. Слава Богу за сьогоднішній день, за цей спільний час. Будемо з вами також зараз звертатися до Божого Слова, і я сподіваюся, що те, що ми сьогодні будемо з вами читати, воно буде корисно для нас, для нас всіх. Є презентація, я попрошу, щоб її висвітлили зараз на екран. У дві тисячі одинадцятому році в Англії вийшов на екрани фільм, який має назву «Загублене Різдво». І не те, щоб це якийсь такий, ну, максимально там цікавий був, чи, може, такий дуже корисний фільм, але в ньому відбулася одна цікава історія. Це фільм такий фантастичний більш, але у одного з, одного з героїв, який був в цьому фільмі, у нього була стара книжка. І цікаво те, що ось його квартира, вона була, якби, ну, в ній було дуже багато різних речей, йому було складно там щось знайти. І, але він знав, що у нього була одна стара книжка, її автором був е, Оскар Уайльд. Це було перше видання, книжка називалася «Щасливий принц» тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. І вона була дуже коштовна, вона була рідкісна, але він про це не знав. І ось одного разу, там є на попередньому слайді фотографія, там де от він у себе вдома знаходиться, цей герой фільму, і він дивиться якусь передачу по телевізору, і він дізнається, що, виявляється, ця книга, вона дуже дорогоцінна. А він навіть не знав про це. Там, у тому фільмі, розказувалося, що вона коштувала сорок тисяч фунтів. Тобто на той рік, дві тисячі одинадцятий, якщо це перевести у гривні, то це десь приблизно майже півмільйона гривень. Якщо на сьогоднішній курс перевести сорок тисяч фунтів, це десь більше, ніж півтора мільйона гривень. І ось у чоловіка була ця книжка десь там в якомусь ящику, десь там, можливо, на дні. Він не міг її знайти. Він одразу, знаєте, підхопився з місця, почав по всій квартирі бігати, шукати цю книгу, де вона знаходиться. Він такий зчинив галас, він не міг знайти, тому що у нього була проблема. Він бідував, він хотів допомогти своїй сім'ї, і весь цей час була ось ця дорогоцінна книга, яка могла вирішити його питання. Тобто десь там у нього під рукою була дорогоцінність, яка могла йому допомогти. І він стільки років жив і не знав, що його проблеми можуть бути так швидко вирішені. Друзі, минулої неділі ми почали нову серію. Це серія проповідей по посланню до Єфесян. Перша проповідь – це у нас завжди проповідь по нашому віровченню. І друга проповідь – це ми розбираємо якісь послання. До цього було Якова, і минулої неділі ми почали до Єфесян. І сьогодні ми продовжуємо читати перший розділ, і тема, про яку я буду сьогодні говорити, разом з вами хотів би міркувати про це, вона про багатство Божої сили віруючих.
Про багатство Божої сили в віруючих людях. Про те, що ми сьогодні іноді можемо забувати і не знати, як той чоловік, герой того фільму, забув і не знав навіть, так? Йому не було відомо, що у нього є такий дорогоцінний скарб, який може вирішити щось. Так само і віруючі люди сьогодні можуть іноді забувати, що у них є щось дорогоцінне, є оце багатство Божої сили в них, в нас. В нас з вами, друзі. Я не кажу просто в комусь, я не кажу, що про багатство Божої сили тільки там в деяких людях, написано у всіх віруючих. І давайте ми сьогодні з вами трошки подивимося, що це таке і як воно працює. Послання до Єфесян, перший розділ, з п'ятнадцятого по двадцять третій вірш ми будемо з вами читати. Послання до Єфесян, перший розділ, з п'ятнадцятого по двадцять третій вірш. Давайте прочитаємо. Апостол Павло звертається до церкви. «Тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса та про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у своїх молитвах, щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості відкриття». І ось питання, для чого? Він говорить, що Бог дав, дав вам духа мудрості відкриття для Його пізнання, просвітивши очі вашого серця, щоб ви знали, якою є надія Його покликання, яке багатство слави Його спадщини у святих, яка неосяжна велич Його сили в нас, котрі віримо в дію могутності Його сили, що Він її здійснив у Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах, вище від усякого начальства, влади, сили, панування і всякого імені, яким іменують не тільки в теперішньому віці, але й у майбутньому. І Він усе підкорив під його ноги і поставив його над усім. Я попрошу операторів допомагати. Як голову церкви, яка є його тілом, повнотою того, хто наповнює все в усьому. Друзі, якщо цей текст видався вам складним, я хочу вас заспокоїти і сказати, що це нормально, тому що і минулий раз ми теж з цим стикалися. Коли ти читаєш послання до Єфесян, воно не зовсім просте на перший погляд. Не буває так, що ти прочитав, і от всі моменти одразу там відкрилися, всі моменти зразу стали зрозумілі. Тому що коли ти його перечитуєш, тобі потрібно зупинятися. Ви звернули увагу, що тут не було крапки у цих віршах? Ми прочитали з вами з п'ятнадцятого по двадцять третій вірш, і там майже, точніше, не було крапки. Тобто це все ніби одне таке речення довге йде. Павло одну фразу говорить, далі зачіплює за неї наступну. І він так все описує цікаво. Але ми сьогодні зосередимося, друзі, текст дуже великий, і про нього можна дуже довго говорити, нам не вистачить часу. Ми зосередимося з вами на цьому питанні про багатство Божої сили віруючих. Ми читали тільки що тут. Апостол Павло говорить, друзі, зверніть увагу, про що він говорить. Він не молиться, щоб вони отримали більше сили. Ви звернули увагу про це?
Апостол Павло не молиться про те, щоб у них було більше сили. І це дуже важливо. Він говорить, щоб вони отримали вже певну силу. Він молиться, щоб вони зрозуміли і побачили, що вже мають велику силу. Дивіться, ми тільки що з вами читали. А, мой, е, згадуючи у своїх молитвах, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості, відкриття для Його пізнання, і увага, дивіться, просвітивши очі вашого серця, щоб ви знали, якою є надія Його покликання, яке багатство слави Його спадщини у святих, яка неосяжна велич Його сили в нас, котрі віримо в дію могутності Його сили. І це треба переварити. Тут треба зупинитися і подумати трохи, тому що коли я читаю ці тексти, і я впевнений, що в залі сто відсотків є люди, які зараз теж це чують, і у вас виникає питання, яка сила? Ну де вона, ця сила? Як її використати, як її застосувати? Якось не дуже віриться, якщо чесно. Написано про якусь могутню силу в нас, написано, що ось вона в нас живе. Далі він говорить, що а, ця, ця сама сила, вона воскресила Ісуса Христа. І далі Павло говорить, що вона в нас знаходиться. Друзі, ви вірите в це? Чи це якісь фантазії? Я цілком серйозно це питаю, без гумору. Чи вірите ви в це сьогодні? Тому що я сам собі це питання задавав, коли я читав цей вірш, я сам себе питав, чи віриш ти це сьогодні? Чи ти просто це декламуєш сьогодні? Чи, це, чи ти просто хочеш це сьогодні проговорити? Але це якісь фантазії, це щось таке нереальне. Друзі, не відповідайте зараз голос, але я ще раз навмисно хочу спитати, чи віриш ти в те, що якщо ти Божа дитина, в тобі є та сила, яка воскресила Ісуса Христа? Це дуже важливо, це буде визначати е, наступні речі в нашому житті, як ми будемо жити. Тому що ми про це можемо забувати. У нас є цей цінний скарб, який нам Бог подарував, а ми можемо іноді в нашому такому темпі життя забути про це. Забути, вже навіть сумніватися. Він говорить, та сила, яка воскресила Ісуса Христа, вона живе в нас, могутність Його сили. Дуже цікаво, що навіть від цього слова походить одне слово, яке ви точно знаєте – динаміт. Оце слово «могутність», яке тут використовує апостол Павло. Це грецьке слово «дунаміс», воно так звучить. І від цього слова потім з часом пішло слово «динаміт». Тобто це як, чому? Тому що воно описує могутність, те, що ніби взриває, так? Те, що ніби щось могутнє, могутнє здійснює. Ось це слово використовується тут, коли апостол Павло говорить, що у вас сила Божа знаходиться, яка рівна ось, ось цій потужній силі. І знову ж таки, <laughs> іде ця сила. Можливо, ви сьогодні проходите якісь моменти в житті, і ви думаєте, ну, а де ця сила? Як її використати? Як ця сила сьогодні має проявлятися в моєму житті? І як вона має виглядати? Навіщо взагалі мені сьогодні знати про цю силу?
Можливо, ти проходиш якісь перешкоди. Можливо, тобі складно. Можливо, складні люди трапляються тобі в житті. Можливо, складні обставини чи в твоїй сім'ї, чи в твоєму оточенні на роботі, чи в твоєму оточенні десь, де б ти не знаходився. І ти думаєш, де ця сила, як вона має проявитися, друзі? І відповідь насправді набагато простіше. Тому що ми можемо сьогодні тлумачити, знаєте, як нам зручно. Ми можемо подивитися, думаю, подумати, так, ну про могутню силу сказано. Що ж це таке? Це може я як Ісус маю сьогодні по воді, по воді піти? Це як Ісус має сьогодні, там, не знаю, вогонь з неба звести чи щось таке. У нас мають, ну, можуть бути свої якісь уявлення. Але апостол Павло тут говорить про те, що це сила для християнського життя. Сила жити життям, до якого Бог покликав. І для того, щоб ми це краще зрозуміли, давайте ще одне питання я задам. Друзі, скажіть, будь ласка, жити християнським життям легко чи ні? Комусь ні, комусь легко. Просто подумайте зараз. Згадайте, можливо, той період, коли ви ще не були з Богом, коли ви, можливо, тільки чули про церкву щось, вагалися, вирішували, думали, чи піти мені за Богом, чи не піти. Які у вас були питання в голові? Ви знаєте, я, а, згадуючи себе, я пам'ятаю, що я то в церкві виріс, так, з дитинства, але а, перед тим, як покаятися, перед тим, як публічно за це заявити і стати членом церкви, я пам'ятаю, як мене зупиняли такі питання. Я думав, ну я не готовий ще стати віруючим. Бути віруючою людиною – це купа правил, купа вимог. Це означає, що мені треба буде відмовитись від чого. Це означає, що я маю стати максимально правильною людиною, яка Богу сподобається. Це означає, що маю все підчистити в своєму житті. Я маю стати таким ідеальним, правильно бути вдягненим, правильні мають бути у мене справи, і тоді Бог мене приймає. І, друзі, цікаво, що ми зараз до цього дійдемо, як Павло відповідає на це. Якщо ви подивитеся на послання до Єфесян, не тільки на оцей уривок, який ми тільки що прочитали, якщо ви подивитесь на всю книгу, а вона складається з шести розділів. Перших три розділи, отут дуже важливо, проходить ніби така поділка. Тут перших три розділи апостол Павло, він ніби теорію нагадує людям. Він пояснює, хто такі християни, що Бог зробив для них, хто ми є. Він ніби викладає теорію, і це можна, знаєте, ще з чим порівняти. Він ніби заливає фундамент, на чому він буде потім вибудовувати щось. А наступних три розділи, з четвертого по шостий розділ в посланні до Єфесян, він же говорить, як ця сила реально практично застосовується, як християни мають жити, де це має проявлятися в їх практичних справах. Це дуже цікаво, друзі, поспостерігайте за цим. Коли ви будете самі читати це, це послання, перших три розділи – це фундамент, заливається фундамент. А потім з четвертого по шостий вибудовується, де апостол Павло вже розказує, як ось цю теорію застосувати практично. Ми сьогодні з вами знаходимося у цій площині теорії. Так, ми будемо говорити з першого розділу, ми читаємо.
Чому це важливо розуміти? Тому що без того фундаменту неможливо нічого будувати далі. Це все одно, що вимагати сьогодні від звичайної пересічної людини змін. Буває в нас так в житті, правда? Ми можемо підійти до невіруючої людини або до людини, яка ще не є християнином, і вимагати від неї чогось. Ти маєш бути ось таким. Буває так іноді, так? Тобто ми очікуємо, що людина без Духа Святого, ми очікуємо, що людина, яка ще не знає цієї теорії, не знає Бога, що вона чомусь має змінитися. Ми, які вже маємо Духа Святого, ми, до яких вже Бог проговорив, ми очікуємо, що просто пересічна людина, яка ще не знає нічого, вона чомусь має змінитися. Просто тому, що ми їй про це говоримо і тому, що ми її виправили. Ви розумієте, про що я кажу, правда? Е, людина не зрозуміє нас. Людина задасть питання, чому і на якій підставі я маю змінюватись? Друзі, людина без фундаменту, того, про який говорить Павло, вона не може змінитися. І тому я запитав вас, чи легко жити християнським життям? Дуже часто складно жити християнським життям, тому що люди покладаються на чию силу? На свою. І саме це сьогодні часто зупиняє людей зробити крок і піти за Христом, тому що люди покладаються на свою силу і думають, що я своїми силами зараз стану підходящим кандидатом. Я згадую декілька років тому, коли я працював на одній фірмі, і декілька разів, це не просто в різних місцях, це просто в одному ж, на тому ж робочому місці, але з декількома своїми співробітниками, коли я спілкувався, декілька разів, коли вони дізнавалися, що я, що я віруючий, що я ходжу в церкву, вони задавали питання, одне і те саме питання. Вони казали, а, то це ж вам цього не можна, цього не можна і цього не можна. І вони, знаєте, ніби співчували мені. Тримайся, друже. Ти, мабуть, так страждаєш. Різні люди, вони не домовлялися між собою. Просто в такій особистій приватній розмові вони говорили, це тобі цього не можна, мабуть, ти дуже сильно мучишся. І одного разу навіть я пам'ятаю розмову одну, коли ми щось почали говорити там про крадіжку на робочому місці, просто піднімати різні такі етичні питання. І мені співробітниця говорить, так тобі ж не можна. У мене тоді виникло питання, а кому можна, скажіть, будь ласка? А є люди, яким можна? Хто придумав, що щось можна, а щось не можна? Прикро, що іноді саме так люди можуть бачити християнство. Друзі, я хочу сказати одну річ, яку я колись почув від одного проповідника. Вона така трошки кумедна, але така правдива. Він сказав, що Біблія не нудна, це ти нудний. Я повністю згоден з ним. Церква не нудна, це ти нудний, друзі. Я сподіваюся, що ніхто не образиться за такі слова, ви розумієте цей гумор.
Це не Біблія нудна, це не Бог нудний. Можливо, ти колись стикнувся з нудним християнином. Можливо, ти колись просто так Бога побачив, тому що у тебе було своє уявлення про нього. Можливо, тобі нудне іноді може бути богослужіння, чи якась проповідь, чи якась атмосфера. Друзі, Бог не такий. Не треба його сприймати через призму просто наших якихось там культурних моментів або наших якихось там уявлень, нашого досвіду. Бог не такий. І ви знаєте, я починаю розуміти людей, які бояться ставати християнами. В той момент я почав їх розуміти. Чому? Тому що людина думає, я зараз стану християнином, і далі від мене буде щось вимагатися, і я своїми силами мушу з себе зробити, ось, знаєте, зліпити з себе людину, яка ось буде догідна Богові, яка буде йому подобатися. Але це неправда, друзі, це, це не по-біблійному. Нам потрібна Божа сила кожну мить нашого життя. Нам це всім і в будь-який момент нашого життя. І коли ти це розумієш, що Бог дає цю силу, Бог кличе тебе піти за ним, і Він дає тобі силу, і Він говорить, що в тобі є сила, щоб це виконати, і щоб бути такими. Християни про це дуже часто забувають. Ми говоримо, в мене немає сили, я не можу це зробити, я не впораюсь з цим. І це правда. Люди думають, стати християнином – це власноруч себе завести у халепу. І я повністю згоден з вами. Якщо ти думаєш своїми силами стати підходящим кандидатом на християнство, якщо ти думаєш своїми силами, що ти зможеш боротися з гріхом, якщо ти думаєш сьогодні, що своїми силами ти зможеш бути зразковим, ти справді потрапив у халепу. Це неможливо. Наскільки у тебе вистачить мотивації, наскільки у тебе вистачить ентузіазму бути правильним християнином, не вистачить надовго. Нам потрібна Божа сила кожну мить нашого життя. І про цю Божу силу говорить апостол Павло. Він говорить, яка могутня Божа сила в віруючих людях. Бог покликав, і Бог дав силу, щоб це виконати. Він не сказав, що я тебе кличу, давай, покайся або там доєднайся до церкви, а далі ти вже сам розбирайся. Ти впораєшся, йди, а я просто поспостерігаю за тобою. Друзі, Бог ніколи так не робить. Про це говорить Павло. Якщо ти сьогодні проповідник, тобі потрібна Божа сила. Якщо ти сьогодні музикант, який співаєш в церкві або граєш, тобі потрібна Божа сила. Якщо ти сьогодні навчаєшся в якомусь духовному закладі, або в семінарії, або в інституті біблійному, або в біблійній школі, як думаєш, тобі потрібна Божа сила? Чи тобі вже достатньо, ти вже сам себе зробив? Тобі потрібна Божа сила. Якщо ти сьогодні лідер або координатор якогось служіння, якщо ти сьогодні служиш дорослим людям або служиш дітям, якщо ти сьогодні служиш якійсь там певній цільовій аудиторії, тобі потрібна Божа сила. Якщо ти сьогодні просто відвідуєш зібрання і ти, можливо, не відповідаєш за якесь служіння, тобі потрібна Божа сила, і я більше скажу, вона є в тобі сьогодні. Якщо ти прикликав колись Боже ім'я в своє життя, друзі, Божа сила вже у вас є. Я ще раз хочу запитати, ви вірите в це?
Якщо вірите, слава Богу, якщо ні, сьогодні гарний час про це подумати і запитати себе, чому я в це не вірю. Якщо ти сьогодні десять років навіть віруючий або більше, тобі потрібна Божа сила. Не роби це своїми зусиллями, інакше розчаруєшся. Навіть апостолу Павлу потрібна була Божа сила. Навіть апостолам, які робили великі чудеса, потрібна була Божа сила. І я хочу, щоб ми на це просто подивилися і прочитали декілька віршів. Єфесянам, знову ж таки, те послання, яке ми читаємо, друзі, шостий розділ, дивіться, десятий вірш. Нарешті, зміцнюйтеся Господом та могутністю Його сили. Чим зміцнюйтеся? Господом, могутністю, знову це слово динаміс, могутністю Його сили. Далі дивіться, Колосянам, це теж послання апостола Павла, але вже іншій церкві, двадцять дев'ятий вірш. Заради цього я завзято працюю, борючись Його силою, яка могутньо діє в мені. Знову ці слова могутньо і знову Його силою борючись. Далі дивимося, Дії апостолів, перший розділ, восьмий вірш. Це вже слова Ісуса Христа, які Він заповідав. Але коли Дух Святий зійде на вас, ви отримаєте силу і будете моїми свідками в Єрусалимі, у всій Юдеї, у Самарії та аж до краю землі. Ви отримаєте силу, написано. Далі написано знову Єфесян, третій розділ вже, так? Центр цієї книжки, цього послання, третій розділ, двадцятий двадцять перший. Зверніть увагу, що написано. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо, йому слава в церкві і у Христі Ісусі на всі покоління і на віки віків. Амінь. І це тільки декілька віршів, їх можна було б сьогодні більше взяти. Боже Слово дуже чітко і конкретно говорить, що в нас є сила, яку Бог подарував. Висновок. Я хотів би сьогодні, друзі, нам залишити декілька таких думок, щоб ми могли над ними поміркувати. Я знаю, що далі у нас будуть справи. Я знаю, що зараз закінчиться проповідь, і далі ми будемо співати, далі будуть якісь оголошення. І часто буває так, що від проповіді, ну, нічого не залишається. Знаєте, ніби ось, ну, швидко все проминуло, на деякий час ми щось почули, а потім забули. Я і сам так дуже часто забуваю, насправді. Я розумію це. Але я хочу залишити, друзі, я хочу вас попросити, якщо це буде навіть зараз хвилина, яку, на, протягом якої ви будете думати про це, подумайте хоча б хвилину. Дві думки, які ми можемо дістати з цього тексту. Бог хоче, щоб ти знав, що в тобі вже є Його сила. І послухайте, друзі, дуже важливо, це не якась афірмація або маніпуляція, яка іноді може бути. Знаєте, іноді люди кажуть, давай, кажи собі, кажи собі, ти хороший, ти хороший, ти правильний, да, ти зможеш. Я не закликаю вас до, до якогось гіпнозу. І Павло тут не це робить. Він говорить, що нам дана Божа сила. Бог хоче через цей текст, щоб ти сьогодні дізнався, Можливо, ти сьогодні засумнівався вже в цьому або розчарувався. Бог хоче, щоб ти знав, що в тобі вже є Його сила. І далі, завдяки їй, да, цій силі, ти можеш жити життям, до якого Христос тебе покликав. Завдяки Божій силі ти можеш жити життям, до якого Христос тебе покликав. Жити життям, як Бог вчить. Жити життям переможним, життя, яке перемагає гріх. Жити життям, яке славить Бога. Жити життям, яке, в якому ти будуєш стосунки на підставі Його слова. Друзі, чому часто люди можуть сходити з дистанції, з християнського шляху? Чому люди можуть сходити? Тому що в певний момент життя вони починають вірити в свої сили. Тому що в певний момент життя християнин починає думати, ні, я не можу, це нереально. Або в певний момент життя людина починає бачити Бога як, як того, який просто закон постійно якийсь дає і постійно від мене щось вимагає. І ми забуваємо, що в нас є сила. Якщо Бог покликав, Він говорить, я дам тобі силу пройти, і я дам тобі силу, щоб ти пройшов і ти жив так. Я хочу, щоб ти жив так, і я допоможу тобі жити так. Ти не сам в цій битві. Але знову ж таки, поряд із тим, ми знаємо, що в центрі Христос, бо ми сьогодні можемо подумати, так, в мені сила, я в центрі всього, Бог мене полюбив, Бог мене звеличив, ось я. Я такий сильний. Не забуваємо, що там далі було написано в цьому тексті. А там було написано так. Вище від усякого начальства, влади, сили, панування і всякого імені хто? Ми? Христос. Не ми вище всякого начальства і влади, а Христос вище. Отож, друзі, я хочу сьогодні знову звернутися, розуміючи, що наша аудиторія, вона різна. Всі ми тут зібрані в залі, серед нас є і ті, хто пішов за Христом, і ті, хто, можливо, ще не пішов. Серед нас є і ті, хто користується сьогодні цією силою і вірить в неї, а є ті, хто, можливо, засумнівався і думає, та про що ми взагалі говоримо? Яка сила? Я хочу зробити ось такі, такі висновки, такі практичні кроки нам побажати. Якщо ти з Богом, якщо ти християнин, неважливо, скільки років вже, давно ти в церкві чи не давно, чи ти в іншу церкву ходиш, чи в нашу церкву, неважливо. Чи тобі нудно сьогодні на служінні, чи ні, неважливо. Просто хочу побажати тобі таку річ. Зупинись та подумай про те, про що ми сьогодні говорили. Про цей текст із послання до Єфесян. Зупинись та подумай, бо я знаю, що ми всі біжимо, бо я знаю, що всі ми поспішаємо, бо я знаю, що у всіх нас дуже багато справ. Зупинись. Принципово зупинись і подумай про ці речі. Тобі треба це побачити. Можливо, ти забув про те, що Божа сила в тобі є. Можливо, ти вже, все, вже в цьому сумніваєшся сьогодні, можливо, навіть вже й не віриш про це. Можливо, у тебе було якесь падіння в житті. Можливо, ти десь помилявся. Можливо, ти стикнувся з проблемами, і ти вже зневірився в цьому. Бог говорить, що я тобі дав цю силу, а ти вже не віриш. І ти вже просто Божі обітниці перекреслюєш своїми сумнівами. Зупинись і подумай. Друге, Застосовуй цю силу сьогодні. Вона не просто так ось тут є в нас з вами. Бог не просто так її подарував. Покладайся на нього. Коли важко, знай, що Бог тобі її дав, і живи для нього, служи йому і не марнуй життя. Тобто, ще раз, як її застосовувати? Покладайся на нього. Знай, що вона в тобі є. Коли важко, знай, що Бог тобі допоможе пройти ці складнощі. Живи для Бога. Якщо тобі здається, що я не можу цього, цього виконати, якщо тобі здається, що, Боже, я не можу вже йти так, ось тим шляхом, який ти мені дав, живи далі для нього, живи цією силою. Служи Богу і не марнуй життя, тому що Він не просто так її дав. І нарешті, це те, до чого це все йде. Прославляй Бога. Твоє життя, якщо ти будеш застосовувати Божу силу, воно буде прославляти Бога. Так в цьому тексті написано, написано, що Бог понад усе. Бог вище над усе. І він говорить, що якщо ти будеш жити згідно Божої сили, це життя, воно буде викликати питання у інших людей. Ми повинні транслювати свою віру своїм життям і своїми вчинками. Нещодавно побачив таку цитату, хтось з друзів в соцмережах, він виклав це у сторіс. «Сяй так, щоб було видно Ісуса». Мені сподобалася ця фраза. Я не знаю, чи хтось її придумав, чи хтось так її спеціально сформулював, але вона дуже влучна. Сяй так, щоб було видно Ісуса. Прославляй Бога. А якщо ти не з Богом сьогодні, у мене тільки одна порада. Дуже проста і дуже конкретна, і дуже практична. Якщо ти в цьому залі, якщо ти не приймав рішення ще піти за Богом, я хочу сказати тобі наступне: не бійся прийти до Нього. І не бійся за Ним пойти, піти. Як багато страхів є в нашому житті, які блокують нас сьогодні. Як багато є страхів, які утримують нас від тих шляхів, до яких нас Бог кличе. Як часто страх нас зупиняє. Що про мене подумають? Як на мене подивляться сьогодні? Як мене сприймуть? Невже я буду принижуватись якось? Невже я буду ставати на коліна перед Богом? Невже я піду за Ним? Невже я присвячу Йому своє життя? Не бійся прийти до Бога. Сьогодні це дуже часто зупиняє людей. Сьогодні у нас дуже є гарний час для того. І у нас є служіння спільне. І у вас є момент для того, щоб сьогодні прийняти його в своє серце. Якщо ти до цього якось боявся і думав, я не зможу, я не піду за Богом, тому що я не зможу, це нереально. Піди за ним сьогодні, він допоможе тобі. Він дасть тобі силу для того, щоб ти жив тим життям, яке він від тебе очікує. І не сумнівайся в цьому, це не якісь фантазії. Це Боже Слово говорить. Нехай Господь благословить нас, друзі. Я пропоную, щоб ми зараз встали на наші ноги, ми будемо молитися.
І далі ще ведучий, він буде закликати до покаяння, але я хочу тобі сказати, не марнуй час, не чекай цього. Якщо у тебе буде бажання молитися молитвою покаяння чи прийняти Ісуса Христа, прийди до Нього. А якщо, знову ж таки повторюсь, якщо ти віруючий, якщо ти християнин, то подумай сьогодні про те, про ту Божу силу, яку Він дав тобі, для чого Він її тобі дав. Зараз є такий час для того, щоб ми могли помолитися. Якщо у вас є бажання, моліться вголос, якщо у вас є бажання просто звернутися, подякувати Богові, переосмислити деякі речі перед Його лицем. Зробіть це, і я також в завершенні помолюсь. Будь ласка. Дякуємо Тобі, Господь, за Твою силу, яку Ти подарував нам, Господь. Дякуємо Тобі за те, що привів до себе, Господи. Я також прошу, Боже, приведи до себе ще тих людей, Господь, які Тебе не пізнали, які ще вагаються з абсолютно різних причин, можливо, Господь. Я прошу, благослови, щоб ми слідували за Тобою, Господь, і дійсно пам'ятали за це, Господь, щоб в нашому житті, яке дуже часто сповнене, сповнене марнотою якоюсь, чи іноді буває метушня якась в нашому житті, Господь, і ми відволікаємося від Тебе, допоможи не забувати, Господь, хто ми є в Тобі, що Ти нам дарував, Господь, і не забувати про життя для Тебе, Господи. Слава Тобі, хвала за все, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.